Конструкція — це завжди болото, срань, рвань. Там показують ідеальні стройки, знаєте, в інстаграмах чіткі, там все у них чітко, красиво. Це ідеальні стройки лише в інстаграмі бувають, і то це хата, що розвалювалася, що ми її врятували. І от таке гамніще кругом під ногами. От воно розвалювалося, замінили фундаменти. Фух. Зробили електричну гідроізоляцію тут. Дренаж зробили під хату, бо є якісь підшкурні води. І дренаж звели через щебень зразу в каналізаційні. Замінили стіни тут. Закріпили стіни оці сітками. От зараз виводимо геометрію під вже сухо під ногами. Тут було таке мокре, аж такий запах тут був, бо під хату затікало і розвалило хату все.